Обробка ягідних кущів навесні дуже важливий захід, від якого залежить якість і кількість майбутнього врожаю. Перше оприскування рослин проводять до розпускання бруньок. Ми розповімо, які препарати потрібно використовувати в цей час. Підписуйтесь на наші канали, перш ніж обробити ягідні чагарники навесні. Їх потрібно уважно оглянути і очистити від рослинного сміття. Утворилися на гілках здуття в формі кулі або веретена можуть бути місцями зимівлі шкідників. Тому пагони з такими наростами потрібно акуратно видалити за допомогою гострого секатора і спалити. Крім того, ранньою весною рекомендується розпушити землю в пристовбурних кругах рослин на глибину 5-10 см і ретельно оприскати її при обробці крони чагарників. Не забувайте і про санітарну обрізку кущів. Ранньою весною видаляють всі сухі, пошкоджені і підмерзлі гілки. Якщо мороз прихопив тільки верхні ділянки пагонів, то їх обрізають до здорової, зеленої тканини. Тільки після цих процедур приступають до захисних заходів, які вбережуть садові рослини від небезпечних хвороб і комах. Обробка малини навесні від хвороб і шкідників. Від стеблової мухи і малинного жука посадки оприскують біопрепаратом фитовер, актеликом або акарином. Інструкцією для захисту кущів від павутинного кліща використовують той же фитоверб, карбофос або 1, колоїдну сірку. Противники хімії використовують трав'яний настій. 200 подрібнених чорнобривців заливають 10 л гарячої води і настоюють 2 доби. 200 полину заливають цією ж кількістю води, але настоюють 2 години. Потім розчини проціджують і змішують. Якщо на малиннику з'явилися ознаки малинової галиці, уражені стебла вирізають і спалюють, щоб на кущах не оселилися нові особини. Ґрунт ретельно перекопують і обробляють розчином фуфанона 1,5, 20 мл на 10 л води. Цим же препаратом оприскують гілки кущів, на кожну рослину витрачають по 200 мл розчину. Від антракнозу малину ранньою весною обробляють препаратами агролекар, Пропі плюс чистофлор, а від сірої гнилі 3 ним розчином бордоської рідини, тіовітом джет, упарином, цинебом або ін. Обробка винограду навесні. Після весняної обрізки зрізи обробляють фарбою на основі оліфи, додавши в неї крейда і борну кислоту. Це перешкоджає витіканню соку з лози. Крім того, пагони підв'язують до шпалери, щоб вони не торкалися землі. Інакше при вологій погоді на лозі може розвинутися мільдю. Для профілактики хвороб і шкідників виноградні кущі оприскують 3 ним залізним купоросом, 1 ною бордоською рідиною.
ридомілом або цинебом. Обробка смородини навесні. До набрякання бруньок ґрунт під чагарником мульчують товстим шаром компосту або застеляють мульчируючою плівкою. Завдяки цьому личинки вогнівки, які зимували в землі, не можуть вибратися на поверхню і гинуть. Якщо навесні ви помітите на кущах смородини великі роздуті бруньки, то велика ймовірність, що на рослині оселився почковий кліщ. Щоб позбутися від шкідника, смородину до початку цвітіння обробляють акарицидом, наприклад, аліотом. Від попелиці смородину врятує оприскування кальцинованою содою 1 стл на 1 води з додаванням 30 господарського мила. Також добре зарекомендували себе препарати Актара, Анжо, Децис, Карбофос, Актелік, Конфідор, Актофіт. Застосовують близько 5-15 мл на 10 води для захисту від такої поширеної хвороби, як іржа. До розпускання бруньок чагарники оприскують 3 ним розчином мідного купоросу, а щоб запобігти появі борошнистої роси, смородину оприскують розчином сечовини з розрахунку 50 на 10 води. Якщо на пагонах рослин хвороба вже почала проявлятися, концентрацію розчину потрібно збільшити в 2 рази. Сечовину можна змішувати з мідним купоросом. Розчин готують так: в 10 води розводять 500-700 сечовини карбаміду і 50 мідного купоросу. Рослини оприскують до набрякання бруньок при настанні перших теплих днів. Також для захисту смородини від хвороб можна використовувати настій часнику 2,00 4, 5 головок на 10 води, малиновий розчин марганцівки 1, в колоїдну сірку, препарати Скор, Топаз. Чим обробити агрус навесні? Для профілактики борошнистої роси ґрунт в пристовбурних кіл і сам чагарник оприскують по сплячим нирках розчином залізного купоросу 3,00 на 10 води. Після розпускання листя рослина обробляють розчином кальцинованої соди 5,0 на 10 води, змішаним з милом 4,0 к. Або ж використовують препарат Топаз. Проти попелиці кущі обробляють настоєм часнику 3,00 на 10 води. Від щитівок, пильщиків і огневок добре допомагає такий народний засіб. 80 г подрібненого господарського мила і 1-2 чл. Гасу розчиняють в 1 л води, отриманим розчином оприскують чагарники. Ці комахи не переносять запах гасу і швидко гинуть. Садівники, які віддають перевагу народним рецептами боротьби з хворобами і шкідниками, навесні до набрякання бруньок обливають кущ агрусу або поливають з лійки окропом близько 8,0 с, витрата 10 л гарячої води на 3 куща. Ґрунт під агрусом теж ретельно проливають гарячою водою. Обробка калини навесні. До набухання бруньок калину обробляють від попелиці 0,2, ним розчином актелика 0,1,5, ним конфідором. Непогано допомагає препарат ФАС 1 таблетка на 10 води.
При виявленні на пагонах яйцекладки листоїда ці гілки підрізають і спалюють, а вся рослина оприскують 0,3 ним карбофосом або 0,1 ним фуфаноном. Якщо шкідник не відступив, кущі обробляють актара в концентрації 0,08 або інтавером 1 таблетка на 10 води. У прохолодну і вологу погоду калина може захворіти плямистістю листя і борошнистою росою. Для профілактики цих хвороб рослини оприскують топазом, вектрою, препаратом строби в 0,2 ної концентрації або мідномильним розчином 1,00 мідного купоросу і 40 мила на 10 води. Також від борошнистої роси використовують деревну золу, кущі запилюють або оприскують настоєм. Його готують так: 3 золи заливають 10 гарячої води, настоюють протягом 2 діб. Обробку проводять 2 рази на місяць. Захисні заходи від хвороб і шкідників проводять не тільки ранньою весною. Плодові дерева і ягідні чагарники потрібно обробляти протягом усього вегетаційного періоду. Як це правильно робити? Читайте в нашій статті «Календар обробки саду від хвороб і шкідників».